Привіт всім! Ви на каналі Professor Freegan. Слава Україні! Буду старатися випускати свої відео на українській мові, так як я з України, живу в Україні, я за Україну. І так, друзі, не часто випускаю свої відео, але ось сьогодні пішов збирати макулатуру, так, вторсировину, можна сказати. І знайшов такі от знахідки. Хочу з вами поділитися, подивитися, що я познаходив. Ось такий от термос. Ну, правда, термос без верхньої частинки. Ну, з ним щось можна буде, мабуть, придумати. Можна з якогось іншого додати. <clears throat> Так. Так що, друзі, ставляємо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. І дивіться, знайшов такі от, таку от лампу. Далі дивимось браслетик. Ось такий от. Далі. Також знайшов диски з мультиками. Ось вони. Ну і тут теж компакт-диски. Ось. Не знаю, що там. Також знайшов бутилку цілої горілки. Запакована. Ось. Мабуть, хтось вирішив кинути пити. Так. Також є у нас ось така от кофтинка дитяча. Майже новенька. Що у нас тут за фірма? Ну, це... Це Китай. Так, друзі, а ще є теж знахідки. Зараз поставлю на паузу і покажу. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, ставляйте вподобайки. На українській мові лайки – це вподобайки. Ставляйте вподобайки. Що, друзі, продовжуємо. Також, дивіться, ось знайшов гроші. Були так от пожмякані. двадцять, сорок, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять. шістдесят п'ять гривень. І це настоящі українські гроші. Так, видно.
Ось. Ось так от. двадцять по двадцять гривень і по гривні. І це дуже старенька гривня, дивлюсь. Ось вона. Так. Також, друзі, дивіться, знайшов ось такого годинника. Годинник Adidas. Але я його перевірив, він не вмикається. Ось так от. Ось такий от годинничок. Ну, не знаю, може попробувати замінити в ньому батарейку, і він буде працювати. Далі, друзі, я був в шоці, шокований просто неймовірно, коли знайшов наступні речі. Щас я вам покажу. Ось, дивіться, знайшов. Взяв спочатку цю коробочку, такий поворушив, ну начебто пуста. Але я її відкрив потім, чую, щось ворушиться. І тут годинник. Годинничок ось такий от. Не знаю навіть, він працює, не працює. Не знаю, що це за фірма даже. Хто, який виробник, що за бренд. Попробую його зарядити, мабуть. Можливо, працюючий. Ось така от знахідочка. Також, друзі, остання знахідка, яка мене теж дуже шокувала. Дивіться, теж дістав коробочку, вона тяжка, ну я не думав, що там щось може бути. Ось. Ось він. Щас, хвилиночку, відкрию коробочку. Дивимося. Так, це планшетний комп'ютер. Я його навіть ще не запускав, не пробував, чи він працює чи ні. Щас відкриємо. Де він? Де він у нас тут вмикається?
Так, ага, ось зверху, мабуть. Зараз попробуємо. Працює, не працює. Так. Ні, не вмикається. Мабуть, не працює. А, дивіться, друзі. Друзі, він працює. Він увімкнувся. Так. Чудово. Ось така от знахідочка. Я був сьогодні дуже вражений знахідками. Я просто був в захваті від цих знахідок. Так що, друзі, ставляємо лайки. Ні, мабуть, розряджений щось він. Погас. Яка потух. Угу. Вибачте, можливо, будуть пролітати російські слова. Ну, на жаль, буду старатися використовувати українську мову, розмовляти українською мовою. Слава Україні! Героям слава! Друзі, підписуємося на канал, ставляємо вподобайки, пишемо коментарі. Я постараюся частіше випускати відео, так що всім мирного неба над головою. До зустрічі!